Вони цілою делегацією прийшли до журналістів, аби розповісти про хід розслідування вбивств на Майдані. Але жодних сенсацій від працівників Генпрокуратури медійники не почули. Відкрито більше тисячі кримінальних проваджень, опитано більше 2000 людей, встановлено 77 підозрюваних у цих злочинах. Поки що до кримінальної відповідальності притягнуто лише зо два десятки державтоінспекторів та двох беркутівців, які скоїли неправомірні дії проти автомайданівців. Також, за словами заступника генпрокурора, існують великі проблеми з доказовою базою, бо тодішні силовики знищили 90% усіх матеріалів, які б могли пролити світло на ті події.
Це численні допити правоохоронців, які ми проводили, нам не дали результатів. Всі правоохоронці, що приймали участь в протидії протестним акціям, як серед керівників, так і серед виконавців, під час слідства не дали жодної інформації, яка могла би нам встановити об'єктивну істину. Займаючи позицію "нічого не чув, не бачив, не знаю" або ж "не пам'ятаю".
У Генпрокуратурі не відкидають, що до розстрілу Небесної Сотні причетні спецслужби Росії. Однак це вже компетенція Служби безпеки України. Саме вона має дані про російський слід під час Революції Гідності.